Шановні присутні, учасники громадських слухань, дозвольте представитись. Головний спеціаліст відділу оцінки впливу на довкілля Департаменту екології та природних ресурсів Рівненської обласної державної адміністрації Оксана Карповець. Відповідно до порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, я уповноважена головувати на громадських слуханнях щодо планованої діяльності Регіонального офісу водних ресурсів у Рівненській області. Інформую про те, що ведеться відеонагляд даного засідання і тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання проводяться у режимі відеоконференції. Попрошу всіх присутніх представитись. У нас присутній Богдан Сеневич. Представтесь, будь ласка.
Наталія Іванівна, РОВ у Рівненській області, провідний інженер з організації експлуатації та ремонту.
Дякую. Як ваше прізвище?
Лешкова.
Дякую.
Угу.
Так, також присутній Сеневич Богдан. Представтесь, будь ласка. Або напишіть в чат. Ви представник суб'єкта господарювання чи представник громадськості?
Суб'єкт господарювання.
Він представник розробників звіту, так? Можливо, проблеми з зв'язком?
Так, так. Може, може бути.
Сеневич Богдан, попрошу вас написати в чат, що ви є представником суб'єкта господарювання. Якщо це так, ми чекаємо на приєднання громадськості п'ятнадцять хвилин і далі продовжимо. Дякую.
Так, щось я не розумію, чи мене чути, чи не чути, але я нікого не чую.
Вас чути, і видно, і чути. Представтесь, будь ласка.
Ну, вже <laughs> да, вже.
А зараз ви нас чуєте?
Трошки подалося і все.
Не чуєте нас? Перезайдіть, можливо, вийдіть і знову зайдіть. Ми все одно чекаємо п'ятнадцять хвилин на приєднання громадськості. Тут буде у вас можливість приєднатися додатково, якщо так.
О, звук появився.
Так. Чуєте нас?
Так, доброго дня.
Так. Доброго дня. Богдан Сеневич, ви нас чуєте?
Чую вас.
Чудово. Представтесь, будь ласка.
Я головний інженер проєктів. Я представляю генпроєктну організацію. Ну, я є розробником оцінки впливу на довкілля.
Дякую. Ми чекаємо на приєднання громадськості п'ятнадцять хвилин. Далі продовжимо.
Добре.
Дякую.
Так, видно мене, чути мене добре?
Так, так, все добре. Ми просто чекаємо на приєднання громадськості.
Бо мене щось
То.
тут підводить.
Отже, десята п'ятнадцять, представники громадськості не приєднались. Продовжимо. Дозвольте, я ще раз представлюсь. Головний спеціаліст відділу оцінки впливу на довкілля Департаменту екології та природних ресурсів Рівненської обласної державної адміністрації Оксана Карповець. Відповідно до порядку проведення громадських слухань в процесі оцінки впливу на довкілля я уповноважена головувати на громадських слуханнях щодо планованої діяльності Регіонального офісу водних ресурсів у Рівненській області. Від представників суб'єкта господарювання на громадських слуханнях присутні Лискова Наталія від Регіонального офісу водних ресурсів у Рівненській області та Синевич Богдан, розробник звіту з оцінки впливу на довкілля. Метою даного заходу є проведення громадських слухань планованої діяльності Регіонального офісу водних ресурсів у Рівненській області щодо проекту кріплення берега річки Стир для захисту села Набережне Боремельської територіальної громади Дубенського району Рівненської області. Регіональним офісом водних ресурсів у Рівненській області відповідно до законодавства розпочато процедуру з оцінки впливу на довкілля з оприлюднення в реєстрі справ О В Д на національній онлайн-платформі «Екосистема» повідомлення про плановану діяльність та відомості, що підтверджують факт оприлюднення повідомлення восьмого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Повідомлення про плановану діяльність опубліковано суб'єктом господарювання шляхом його розміщення у публічних місцях населених пунктів, які можуть зазнати впливу планованої діяльності, місті Дубно, селах Боремель, Набережне Дубенського району Рівненської області. Для інформування громадськості департаментом були направлені листи Дубенській районній державній адміністрації та Боремельській територіальній громаді з метою оприлюднення повідомлення про плановану діяльність, яка щодо обсягу досліджень та рівня деталізації інформації, що підлягає включенню до звіту з оцінки впливу на довкілля на офіційних веб-сайтах та дошках оголошень. З тридцять першого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року в реєстрі справ О В Д на національній онлайн-платформі «Екосистема» опубліковано звіт з оцінки впливу на довкілля, який безпосередньо містить опис планованої діяльності, оголошення про початок громадського обговорення та відомості, що підтверджують факт оприлюднення оголошення. Оголошення про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля опубліковано суб'єктом господарювання шляхом його розміщення в публічних місцях населених пунктів, які можуть зазнати впливу планованої діяльності, в селах Набережна Боремель Дубенського району Рівненської області. Для інформування громадськості департаментом були направлені листи Дубенській районній державній адміністрації та Боремельській територіальній громаді з метою оприлюднення оголошення про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля на їх офіційних веб-сайтах та дошках оголошень. Термін громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля закінчується п'ятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні, вісімнадцятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року, у зв'язку з неявкою представників громадськості на слухання вище зазначеної планованої діяльності, громадські слухання вважаються такими, що відбулися, про що, е, Відповідно до пункту двадцять три Постанови Кабінету Міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять про затвердження порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля складено відповідний акт. Всім дякую за увагу.
Дякую. До побачення.
До побачення.